Не мала таких конкретних питань по здоров'ю, які мені треба було вирішити, але завдяки Fitline я, скажімо, в свої 45 років я дуже активно займаюся спортом, силовим спортом, з навантаженнями, кардіотренування. Я дуже багато бігаю, по 10, по 20 кілометрів, беру участь у різних змаганнях, які тільки там я можу додаватися онлайн, то я зараз це використовую, тим більше, якщо є якісь донати, то я там. Ось, і в мене є діти, в мене є робота, в мене є внук, і це Fitline дозволяє мені бути дуже активною, дуже енергійною, тому я з радістю вживаю і всім рекомендую. А зараз пропоную вам послухати наших учасників, які хочуть поділитися своїми відгуками, своїми напрацюваннями, да, свої результати, які вони отримали, вживаючи продукцію Fitline. І зараз до мікрофончику я хочу запросити до слова першого нашого, скажімо так, відповідача, <laughs> Откидач Юлія. Я вибачаюсь, якщо я, може, неправильно буду назвати прізвище, тому що хтось мені відомий, хтось ні. Ось, тому, Юлічка, якщо ви є, якщо є можливість включити мікрофончик, відео, то ми вас запрошуємо, щоб ви поділилися з нами своїм відгуком. Так, бачу, Юлічку, дуже приємно. Скажіть коротенько, хто ви, звідки, можливо, хто по професії, і розкажіть нам свій відгук.
Вітаю, я Юлія Ткидач, мені 26 років, я з міста Прилуки, Чернігівська область. Працюю я взагалі диспетчером в пожежній частині. З компанією PM я познайомилася 3 місяці тому, за що величезне дякую Алі Лізарєвій. Також величезне дякую Тимощук Світлані Михайлівні за її консультування, за її професійну допомогу, яка допомогла зберегти моє здоров'я. Маючи проблему аменорея та надлишкову вагу, плюс до цього гормональний збій, я почала свій шлях до здорового життя з базового сету, це балансу та амінокислот. Згодом додала б'юті, цей шуц, Q10 та омегу. І за 3 місяці прийому вітамінів я маю мінус 8 кілограмів. Також покращився менструальний цикл, налагодилося самопочуття, покращився тон шкіри, також налагодився сон, відбулися якісь внутрішні зміни в організмі.
І бачучи на мої результати, до мене приєднався мій чоловік, який раніше просто скептично відносився до вітамінів. Також моя мама приєдналася, яка теж раніше вона взагалі не приймала ніяких вітамінів, для неї це щось взагалі нове. І вони бачать на мої результати, і вони теж захотіли спробувати. Також моя чоловіка батьки спробували. І зараз ми всі великою такою родиною приймаємо вітаміни, покращуємо своє самопочуття, здоров'я, зберігаємо красу і молодість. Та ще я безмежно вдячна компанії, що маю таку можливість.
Та, Юлічка, дякую вам за такий прекрасний відгук. Це ще раз доводить те, що коли говорять, що ай, ми молоді, нам ще нічого не потрібно, можливо, потім, колись, те, що ми обговорювали, да, з Людмилою, але насправді ми бачимо, що і в 26 років можна мати певні якісь питання, да, і саме з продуктом їх можна покращити. Ну, а рідні, звичайно, спостерігали за Юлією, думають, ну, зараз ми побачимо, що там спрацює, не спрацює. <laughs> Спостерігали, але однозначно продукт працює, і це неминуче було, що ви отримали результат, і ваші рідні приєдналися. Це дуже добре, дуже. Я вам бажаю, Юлічка, здоров'я, бажаю покращувати свої показники, ще краще, щоб вони ставали і краще, і нехай ваша вся родина буде здоровою. От, і діліться, щоб якомога більше людей були також здоровими і дякували компанії. А я вам теж дякую, бажаю гарного дня.
Дякую, взаємно.
Дякую, дякую. Так, і наступний наш спікер Троцька Ірина. Ірочка, є ви? Бачу, бачу.
Доброго дня. Так.
Доброго дня. Доброго дня.
Я теж значить, мене звати Троцька Ірина, мені 40 років, я проживаю в невеличкому містечку Гребінка Полтавської області. І з продуктами Fitline я познайомилася нещодавно, четвертий місяць я користуюсь цим продуктом. І що я хочу сказати, що я навіть і не очікувала всього того, що я отримала з вживанням продукту. У мене було вже ж за свої 40 років, надбала я і проблеми шлунково-кишкового тракту, це й головний біль, і підвищений тиск, і в мене крутили ноги по ночам, коли переміна була погоди. Це і усталості, як українською. Тобто ти утром просинаєшся і таке, наче ти і не відпочив. Ти йдеш на роботу, п'єш каву, щоб трішки збадьоритись, і думаєш, коли це вже цей день закінчиться. І це все це на фоні стресу, на фоні війни, це все загострилось, ці всі хронічні хвороби загострились.
І я вдячна родині Іцюків і родині Барило, що вони мене познайомили з цим продуктом, тому що моє життя змінилось кардинально. Це покращилась робота шлунково-кишкового тракту. У мене було не просто болів шлунок, у мене був сильний рефлюкс. Там дуже довге, ну, назва цієї хвороби, це закид і жовчі в шлунку, це і підшлункова, хронічний панкреатит. Ну, тобто, що я їла, це куча пігулок, це ранітідін, панкреатин, поляна квасова, це те, що я не могла кожного дня без цього обходитися. І за цей весь час я не випила ні одної пігулки, ні від головної болі, ні для зниження тиску. У мене покращився настрій. Я на п'ятий день прийшла на роботу така щаслива. Мені говорять: "Іра, що з тобою, що сталося за ніч?" А я кажу: "Я відпочила, я виспалась, я сповнена енергії, я сповнена позитиву, я дарую людям, ну, от свою радість і ділюся з тим, що цей продукт дійсно працює, що це, ну, якесь чудо". Я не знаю, я говорю, я не лікар, я не знаю, яким чином це все відбувається, але це діє. І мені говорять: "Іра, така якісь побічні ж, ну, ефекти". Кажу: "Слухайте, є побічний ефект, я вам зараз розповім". За 3 місяці мінус 7 кілограм, яких я не очікувала. Тобто, ну, мої проблеми були інші, я навіть не збиралась знижувати вагу, але я рада, що це трапилось. Я любила себе в любій вазі, але це був приємний бонус. Плюс ще оновлюється волосся на голові. Моя перукарка говорила: "Іра, ну розумієш, вже 40 років, так у жінок буває, що у них там волосся рідшає і, ну, становиться ламким, тому ну що ж, ну змирися". А тут в мене, ну, нові волосинки там відновлюються. Мене якби Господь не обділив пишним волоссям, і воно в мене було завжди із дитинства дуже гарним. Але от останні 10 років воно все гіршало і гіршало. То на сьогодні за такий короткий час це все відновлюється, і моя шкіра, і моє волосся, і це всього-навсього оптимальний сет і сі-баланс. Тобто я ще не додавала таких, ну, більш продуктів, тобто планую додати. Але навіть на оцих базових продуктах є результат, і я вдячна компанії, і мої набряки зійшли. Тобто я вранці просиналася з сильним набряком обличчя і рук. Я навіть своє кольце боюся, що я його загублю.
Згубите.
Да, згублю. Тобто, ну, такі результати, що я не очікувала навіть. Тому, якщо мій досвід допоможе комусь із сьогоднішніх глядачів прийняти рішення, то не думайте, на сьогодні приймайте рішення, ви не пошкодуєте, я вам гарантую. Бажаю всім здоров'я, натхнення, перемоги, щоб ми в ресурсі з вами зустрічали перемогу. Як говорили, Іра, залиш свою енергію на перемогу. Кажу, мене вистачить її на усіх. Тому щиро дякую, бажаю нам здоров'я, миру, натхнення і всього найкращого. До нових зустрічей.
Ірочка, я вам дякую, ваша енергія прям перехльопується через екран. От просто я дуже рада, що ви отримали ті побічні ефекти, як ми їх називаємо, да? Побічну дію від наших продуктів, тому що дійсно ті результати, які навіть неочікувано ми отримуємо, да? Десь худнемо, треба змінювати, звичайно, свій гардероб, десь ми там відмовляємося вже від шкідливої їжі, вже треба купувати щось краще, да? Щось, якісь шкідливі звички вже в нас проходять. Тому я вам бажаю, щоб ви з цього стану, який дуже здивував ваших колег, да, це непритаманний стан щасливості для наших людей, коли світяться очі, блиск в очах, я вам бажаю, щоб він цей стан у вас не проходив, щоб ви покращували і покращували своє здоров'я і були такою ж енергійною, і щоб світилися від щастя, як ви світитесь зараз. Дуже дякую вам за такий класний відгук. Всього найкращого. Так, дякую. Так, наступна у нас Ксенія Ласковець. Будь ласка, Ксенія, включайтесь. Слухаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня. Я Ксенія Ласковець, мені 44 роки, із міста Лубни Полтавської області. З компанією я 2 роки і маю дуже чудові результати. Майже 3 роки по тому у мене був інсульт і була онімівша частково ліва частина тіла. І, звісно, це було видно навіть на обличчі. Продукт я почала приймати базовий сет, і то по півмірної ложечки. На перших 2 неділях я вже відчувала свої перші результати. Звісно, відбулося загострення, але я знаю, що це так сильно діє продукт, це така дія продукту. На сьогоднішній день я енергійна і маю сили, і маю можливості займатися своєю улюбленою справою, працювати в ПМ. Маю сили і можливості надати більше уваги своїм онукам, так як маю Двоє внуків в мене. І що я хочу поділитися, витривалість на сонці, я легко дуже переношу сонечко. І навіть нещодавно була в бані, так що продукт дуже добре. І я задоволена. Навіть мої близькі рідні також мають свої чудові результати. Я щаслива за них, що вони дозволили собі також цей продукт. Так що я раджу всім і кожному прямо зараз і сьогодні роздивитися для себе і не відмовляти собі такому задоволенню.
Так. Дуже дякую. Дуже дякую, Ксенія, за ваш відгук. Зараз насправді серцево-судинні, да, на першому місці по захворюваності, і інсульти зараз трапляються навіть у дітей, 12-річних, 10-річних. В мене є на прикладі у знайомих теж дівчинка, і це дуже так все сумно, да, коли стараєшся донести людині, і якщо не чують, і трапляється таке, то дуже прикро. Тому я радію за вас, що ви обрали цей продукт, тому що ми своїм дітям, своїм внукам, своїм батькам, якщо живі, це дуже класно, да? Ми їм потрібні здорові. І взагалі нам потрібна здорова нація, майбутня нація здорова, тому що нам ще розвивати нашу Україну, піднімати її, скажімо так, да, відбудовувати. Тому маємо бути здоровими. Я дуже вдячна вам за ваш відгук, бажаю вам примножувати своє здоров'я, займатися профілактикою, бажаю вам гарного дня і взагалі гарного, щасливого життя. Дякую вам.
Дякую вам. Гарного, щасливого життя.
Дякую. Так, і наступний у нас спікер – це Вукста Володимир. Відомий Голтіс, да? Відомий своєю власною програмою зцілюючого імпульсу. Якщо хтось на випадок не знає цієї людини, просто запишіть в інтернеті «зцілюючий імпульс» або Голтіс, і ви побачите, наскільки ця людина крута, це мандрівник. Да? І те, що він також користується нашою продукцією, те, що він її рекомендує, це великий показник того, що наші продукти дійсно класні, якщо їх обирають такі круті чоловіки. <laughs> Будь ласка, Володимир. Включайтесь.
Ой, дякую вам, Тетяно.
Доброго дня. <laughs>
Доброго дня. Дякую вам за надання слова, тому що я вже так хотів слово сказати про Fitline. І я розумію, що про Fitline можна говорити годинами, десятками годин. Тому я навіть взяв годинник такий, щоб не перевищити ліміт по відгуку. І, до речі, я зараз з жіночкою Наталочкою ми п'ємо The Drink. Ось подивіться, <laughs> люди добрі, як потрібно кожну краплиночку цінити. І, до речі, одразу ж таке, як така рекомендація: The Drink, ложечка Зельшуца і Activize.
Клас. Клас.
Так, трошки про себе. Я дійсно дуже влюбився в цей продукт і Богу дякувати, що особливо для українців подарував таку можливість відновити і психосоматику, відновити тіло. Ми знаємо, що які зараз скрутні становища особливо для українців. І в такі складні часи народжуються сильні люди, сильні лідери. Мені, до речі, 63 роки, я вже 3,5 роки я відчував себе в 59 років на 25. Ну, завдяки фітлайну, от подросток, <laughs> мене просто розпирає, як відчуваю в себе такого гірського козлика або антилопа Томпсона, Симпсона. І так як уже більше 50 років я займався тілобудуванням завдяки методиці «Зцілюючий імпульс», то уже на протязі 50 років я працював із професійними спортсменами, 4 чемпіони світу по бодибілдингу, це тілобудування, також готував на конкурси краси дівчат, у котрих там п'ята степінь ожиріння або дистрофія. Но то, що я зараз побачив, то, що ми переїхали з Франції до наших дорогих, навіть не друзів, а це рідна сестричка, рідний братик Віктор і Маринка Лавренюк, щоб поєднати оці дві системи: зцілюючий імпульс, тілобудування і продовження активного довголіття. То настільки були вражаючі результати, у нас група десь більше там 15 людей, при тому, що різного віку. То, що я побачив, що за один місяць завдяки антропометрії і є в тілобудуванні така тема 10 степенів плотності жирової прошарку, то по 10, 15, 18 навіть сантиметрів завдяки клітинному харчуванню пішло в об'ємах. Наскільки я бачив, люди помолоділи, котрі вперше і імпульс, і клітинне харчування. А ще саме вражаюче, то що, наприклад, по зцілюючому імпульсу, щоб вийти на такі великі результати у відношенні витривалості і сили, то рівень 3 підходи. То тут завдяки фітлайну люди вийшли на 3 підходи за один місяць. І як просто розпирає людей, я просто... Є така тема кріпатура.
Ви як теж професійний спортсмен, ви розумієте, про що я кажу. Коли болять м'язи після навантаження, то завдяки Fitline на 50-70% кріпатури немає. І так як я експерт по виживанню в екстремальних умовах, то найкращий продукт, котрий можна брати з собою у великі мандри. Колись ми пройшли пустелю Калахарі в 97-му році, проїхали 8 тисяч кілометрів на біциклях, на велосипедах, і пройшли пустелю Калахарі, ми взяли з собою їжу для перетинання пустелі 2,5 кілограми за 3 тижні. Ну тут і я приніс і карпатські трави з собою, і квітковий пилок з України, і з Карпат. Ну тут от Fitline, куди би ви не йшли, берете Fitline, і ви неодмінно виживете. Я вже завершую, <laughs> тому що дивлюся ліміт часу. Мене дуже вражає, от коли люди кажуть, що а може потім я спробую, ще зараз не настав цей час. А може потім, якщо ви не будете на Fitline, можете й померти. І ми обов'язково повинні усвідомити всі люди, котрі люблять своїх дітей, люблять своїх батьків, оточення, друзів. Ми обов'язково повинні усвідомити, що ми повинні бути здоровими. Тому що якщо ми не будемо здоровими, якщо ми будемо страждати, то наші діти, батьки, всі ті люди, котрі нас люблять, вони будуть відчувати душевну біль. Тому обов'язково Fitline. І дякую всім, дякую вам і дякую сім'ї Лавренюків і власникам компанії. Низький уклін власникам компанії, що дали нам, людям, таку можливість.
Так.
З Богом!
З Богом, так, Володимире, дякую за ваш такий класний відгук. Я підтверджую, що кріпатури точно, її мінімум. Якраз така, от я легку кріпатуру я люблю. От вона така легка може бути навіть при супернавантаженні. Ось, але великою такою, як була раніше, себе нагрузиш, так я знаю, да? І раз, і така кріпатура, і ти вже, а тут такого немає, все дуже класно працює. І я вам бажаю, щоб ви залишалися тим підлітком, тим козликом, як ви сказали, <laughs> ще дуже-дуже довго. А ми в порівнянні з вами то взагалі діти. <laughs> Що нам уже тоді казати? Да. Щиро вам дякую. З Богом, як то кажуть, да, нехай більше людей почують і більше людей приймуть це в свою душу і в своє серце. Дякую вам, дякую.
Так, і ще у нас є один спікер, це Величко Людмила. Людочка, включайтеся. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Goedemiddag, goedendag. <laughs> Я зараз знаходжуся в Голландії, і ми сюди переїхали з моєю донечкою, тому що, як і багато хто, ми поїхали від війни. Я військовослужбовець в відставці і мала дуже великих проблем, тому що це і здоров'я, це і поранення 16-го року, це і те, що перечисляли наші дівчатка, які розказували про себе, і проблеми з судинами, і серце, і так далі. Про це не буду розповідати, тому що це є у кожного з нас, є проблеми, і є нагальний час, коли ми приходимо до того, що треба їх вирішувати нарешті. І дуже серйозно я до цього ставилась, тому що 25 років у мене вже мій стаж в мережевому бізнесі, і це і різні добавки, і препарати, і косметика, і що тільки у мене не було в моєму житті. Я дуже люблю все пізнавати те, що відбувається нове. І тому до компанії я придивлялася, можете мені задати величезне питання, чому так довго? 4 роки. Я на вас дивилася 4 роки, я придивлялася, я дивилася конференції, мені щось не подобалось, тому що я маркетолог, я знаю фінансист, економіст, я знаю в цьому дуже багато нюансів і завжди все це роздивлялась. Я дуже переживаю, як ніколи.
Не хвилюйтесь.
І для мене важливо, тому що мої емоції, знаєте, якщо у вас працює Activize і ви починаєте красніти, то я зараз це роблю просто так, без цього. Тому що мене дійсно переповнюють емоції. Чому? Тому що я почала приймати оптимальний сет з січня місяця. З січня місяця у мене дуже величезні результати. По-перше, у мене дуже важка робота, і я працюю 8 годин. З таким пораненням, як у мене було на фронті, люди іноді навіть не ходять. І мені лікарі казали, що я не буду ходити. Можливості ходити і забути про нормальне життя взагалі, тому що це було, ну, постійні болі. Але я можу вам відповісти, що це неймовірно, тому що я не відчуваю болі в своїх ногах, я не відчуваю болі там, де у мене було поранення. При моїх контузіях я пила обезболюючі ліки майже кожного дня для того, щоб існувати як людина. Зараз уже другий місяць я не п'ю ліки знеболюючі, навіть при моїх болях в моїй нозі.
Це неймовірні результати. Я хочу вам сказати, що у мене позаду мене є мій отакий уже уголочок, який <laughs> я називаю моє життя. Тому що я не розпочинаю день, не випивши Activize або не випивши Power Cocktail. Моя спонсор Аліночка, вона <laughs> мене дуже терпить, тому що я задаю їй дуже багато питань. І коли я розпочала пити Power Cocktail, я його пила 3 рази на добу і іноді навіть більше. Я купила собі більше продукту зараз, і я маю можливість сама приймати це і дарувати таку можливість людям. Спасибі вам величезне, компанії, за те, що ви у мене є. І навіть зараз, буквально позавчора, я отримала отаку от подяку від компанії, і це для мене дуже дорого, тому що я хочу, щоб отаке сонечко і наша планета засяяла під його сяйвом, тому що компанія дарує нам радість, життя, і я хочу виконати всі свої мрії, які у мене є в моєму житті. І також я хочу дати нормальне, достойне життя своїй дитині. Мені не так потрібні гроші, наскільки мені потрібна моя воля, свобода і можливість дарувати моїм близьким і рідним кожного дня якусь радість, в тому числі і це те, що я маю зараз. Спасибі вам величезне, дякую всім спонсорам. І я думаю, що компанія потребує наших емоцій і таких виступів, тому що настільки важко було, що ти не хотів жити. А зараз ти не тільки хочеш жити, ти хочеш ще дарувати це життя і всі свої емоції рідним і близьким. І я вам скажу, що Україні дуже потрібен цей продукт, тому що люди знаходяться в стані депресії і в стані пригнічення, і їм це треба для того, щоб вони могли розквітати і щоб Україна не впала на коліна від того безсилля, яке зараз є. А ми хочемо зустрічати перемогу з силою, з міцю і з можливостями надати нашим людям той же самий гарний настрій, який зараз є у мене кожного дня. Я вам дуже-дуже всім вдячна.
Людочка, я вам дуже дякую, як я вас відчувала, коли ви говорили, тому що у мене була подібна ситуація з моєю донечкою, вона була поранена в 22-му році, і тяжко поранення в голову, і ми лежали в лікарні, була операція, були дуже такі сумні прогнози, але дякуючи продукту, мені тоді Марина Лавренюк сказала, кожну годинку, хоча б по 5 капельок, 5-10 крапельок коензим, коензим, коензим.
У нас, звичайно, був ранковий і вечірній, я давала їй коктейль. І навіть коли вона не могла, там лежала така слабенька, да, і вона могла пити це, наскільки важливо,
Так.
що продукт водорозчинний, що ми його можемо пити. Слабенька, але вона його через трубочку пила. І так ми встали на ноги буквально за 10 днів, коли я подивилася нашу історію, коли була операція і коли нас виписали, 10 днів, коли вона встала на ноги і сама вийшла з лікарні, це просто чудо Боже, знаєте, як і я дякую компанії, дякую людям, які це роблять, які взагалі це все створили, які нас запрошують, через яких ми прийшли сюди, почали вживати цей продукт. І дякую таким людям, які дослухаються до нас, теж користуються, далі теж розповідають, несуть це здоров'я в маси. Тому дійсно правильно ви сказали, що це потрібно.
Це добре, що є така мама, тому що мій шлях був у майже 6 років після поранення, 6 років болі мучительних історій і свого життя. Це проблеми з донькою, тому що дитина не розуміє, як тобі погано, що тобі при контузіях просто тебе накриває. І це просто, знаєте, повинно бути в кожному шпиталі нашому, в кожному нашій лікарняному, ну, в кожній лікарні це повинно стояти для кожної людини. Спасибі вам величезне, дякую.
Так.
Я піднімаю за вас тост, хай буде все добре у нас. І скорішої перемоги.
Нехай все буде добре. Так, дякую. Дякую вам, бажаю вам здоров'я і всього найкращого, і, звичайно, нашої найскорішої.